Всім доброго ранку! Сьогодні у нас ранковий комплекс Surya Namaskar. Будемо виконувати п'ять циклів, стаємо на початок килимка. Руки з'єднуємо в ладонях, закриваємо очі, відцентровуємо, витягуємо себе вгору від п'яток до маківки. Дихаємо п'ять циклів. Вдих і видих. З кожним разом вдих робимо все глибше. Вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Останній раз вдих. І видих. Робимо вдих, піднімаємо руки вгору. Трішки прогинаємося. Амплітуда спочатку невелика. І видих тут. Вдих. І йдемо вниз, видих, складочку, видих. Шию розслаблено. Вдих, випрямляємо спинку. Можемо руки поставити під колінами. І тут видих. Видих. Вдих. Обіймаємо свої ноги і йдемо до них ще ближче складочка, але робимо ще раз амплітуду невелику. Видих. Робимо тут вдих, ставимо руки і права нога назад. Видих. Колінку ставимо на підлогу. Руки піднімаємо, вдих. І видих. Ставимо руки на ширині плечей, вдих. І видих, ставимо другу ногу в планочку. Робимо вдих, коліна, грудна клітина і підборідок торкаються килимка. Згинаємо лікті. Вдих. І тут видих. Піднімаємося. Не кобра, але лікті можуть до кінця не згинатися, не розгинатися. Вдих.
І ставимо стопочки видих. Піднімаємо таз вверх, вдих, собака мордочкою вниз. І тут видих, можна підправити п'ятки собі, щоб таз дивився вгору. Ставимо ліву ногу вперед, вдих. Коліно на підлогу, видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. І видих. Робимо вдих, руки на ширині плечей. Стопочку підставляємо до другої стопи. Ще більше нахил, видих. І піднімаємося, вдих. І видих, руки в намасте до центру грудної клітини. І робимо ще раз вдих. І видих, йдемо вниз, складочку, видих. Тут робимо вдих. І видих. Перший цикл робимо повільний. І вдих, випрямляємося вверх. Спинка рівна. І видих, ще більше йдемо в складочку вниз, видих. І вдих, ліва нога назад. Колінко ставимо. І видих. Тут розправляємо грудну клітину вперед. І вдих. Піднімаємо руки вгору. І видих тут. І вдих, руки на ширині плечей. І ставимо планочку, видих. І вдих, коліна, грудна клітина, підборідок. До килимка. І вдих. І со, і коброчка, і видих. І тут вдих. Можна лікті до кінця не розгинати. І видих тут. Піднімаємо, ставимо стопи, так буде легше. Піднімаємо таз наверх, можна його підправити тут вдих. І видих тут. Права нога вперед і вдих. Розправляємо грудну клітину і видих. Піднімаємо руки вгору, вдих. І видих вниз. І вдих. Ставимо стопу до стопи. І видих ще більше, нахил вперед. І шия розслаблена. І вдих округленою спиною піднімаємося вгору.
І видих, руки намасте. Перший цикл закінчено. Зараз будемо дихати трошечки швидше і будемо робити справу трошечки швидше. І робимо вдих. І видих вниз. І вдих, піднімаємо голову. І видих ще більше в складочку. І вдих, права нога назад. Руки вгору і видих. Руки на ширині плеча. І вдих, планка. І коліна, грудна клітина, підборідки, видих. І вдих, кобра. І видих, плечі тут не піднімаємо. Видих. Лопатки тягнуться вниз до куприка. І вдих, ліва нога вперед. І видих. Другу ногу підставляємо ще більше складочка. І вдих, піднімаємося вгору. І видих, руки намасте. І ще раз. І видих. І видих, робимо вниз складочку. Шия розслаблена. І видих. Випрямляємо спинку, грудна клітина вперед. І видих, ще більше складочку, але не, не максимально. І вдих, ліва нога назад. Руки вверх над маківкою. І видих. Ставимо. І вдих. Планка. І видих, лікті згинаємо. І вдих, кобрачка. Можна лікті не до кінця розгинати. І видих, собака мордочкою вниз. І вдих, права нога вперед. Руки наверх і видих. І вдих. Піднімаємося. І видих. Другий комплекс закінчений. Робимо вдих. Пішли на третє коло і видих. І піднімаємося, піднімаємо, випрямляємо спинку, вдих. І ще більше складочку, видих. І вдих. Нога назад, тільки вже коліно не ставимо, руки вгору. І видих, руки на ширині плечей. І вдих, планочка. І видих, коліна, грудна клітина. Підборідок. І вдих. Собака мордою вверх тепер. Опора на стопах і на руках. І видих. Собака мордочкою вниз. І вдих, ліва нога вперед.
І руки вниз підставляємо, видих. Ще більше складка. Шию не зжимаємо, вдих. Руки вгору. І видих. Намасте. І вдих. І видих вниз. І вдих. Розтягуємо дихання. І видих вниз. Ліва нога назад. І вдих. Коліна не ставимо. І видих. Руки на ширині плеча. І вдих, планка. І коліна, грудна клітина, підборідок. І вдих, собака мордочкою вверх. І видих. Собака мордочкою вниз. І вдих, права нога вперед. І видих вниз. І вдих. І видих вниз. Четвертий цикл. Вдих. І видих вниз. Більшуємо амплітуду, вдих. І видих. Ще більше складочка. І вдих. І видих вниз. І вдих. А тепер у нас нижній упор. Тільки лікті згинаємо, тримаємо планку. І видих. І вдих. І видих. І вдих, ліва нога вперед. І видих. Ногу доставляємо, ще більше складочка. І вдих. Відпускаємо, круглена спина вверх. І видих, намасте. І ще вдих. І видих вниз. І вдих. Грудну клітину відкриваємо. І видих, ще більше складочка. І вдих, ліва нога назад. І видих, руки на ширині плечей. І вдих. Якщо вам не вдається це положення, робіть попереднє. Коліна, грудна клітина, підборідок. І видих. І вдих. Собака мордочкою вверх. І видих, собака мордочкою вниз. І вдих, права нога вперед.
І видих, підставляємо ногу. І вдих. І видих. І п'ятий цикл вдих. І видих. І вдих, збільшуємо амплітуду до максимального. І видих. І вдих, права нога назад. Руки над маківкою. І видих, руки на ширині плечей. І вдих. І видих. І вдих. І видих. Собака мордочкою вниз. І вдих, ліва нога вперед. І видих, підставляємо право. Ще більше складочка. І вдих. І видих. Намасте. І ще вдих. І видих вниз. І вдих, випрямляємо грудну клітину, спинку. І видих, ще більше складочка. І вдих, ліва нога назад. І видих, руки на ширині плечей. І видих, планка. І видих вниз, нижній упор. І видих, собака мордочкою вверх. І видих, собака мордочкою вниз. І вдих, права нога вперед. І видих, підставляємо ліву. І вдих, округляємо спинку, піднімаємося вгору. І видих, намасте. Стоїмо тут, дихаємо, п'ять циклів, вдих. І видих. І ще вдих. І видих. І вдих. І видих. І вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих. Дякую вам. На цьому наш ранковий комплекс закінчено. Гарного вам дня. Па-па!